Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 13 грудня на календарі. Всіх вітаю з Андрієм. От, в пабліках зараз читаю, що знову летять якісь кінжали на нас. Дякувати Богові, Бог почув мої молитви, <laughs> і моя пральна машинка допрала білизну. Все нормально, поки що є світло, є інет, тому записую для вас, виходжу, як завжди, в ефір з питаннями. Так, по-перше, з генераторами розібралися повністю. Да? Самі часті питання, які до мене надходили, це від громадян. Юридичним особам все зрозуміло, тобто якщо код, опис співпадає, 203 преференція, жодних документів і, значить, оформляється як звичайний імпорт, купівля-продаж без сплати мита та ПДВ. Багато питань іменно по громадянам. Громадянами я взагалі не займаюсь, так, публікую якісь новини, які вважаю корисними, да, в рамках митного законодавства. Вот. І хочу ще раз подякувати Харківській митниці за проведену зустріч в телефонному режимі вони проводили. Да? Можна було задати всі питання, які цікавили стосовно ввезення генераторів, там, ну і то переліку, визначених в постановах. І по громадянам відповіли на всі питання. Ну і ось відповідаю ще раз, хто не читає мої сторінки, значить, обмежень для громадян немає. Підтвердили, що скільки може, стільки везе. Як декларувати? Тут не потрібна вам поміч якихось брокерів, посередників. Значить, чітко було озвучено, що декларується, значить, громадянами самостійно. Якщо там в супроводженому, несупроводжуваному багажу, тобто сам він везе, це квитанція МД1. Якщо значить, міжнародне поштове відправлення, це оглядовий розпис М15, ну, така форма є. І якщо міжнародний експрес відправлення, МІ6, чи М16, чи МІ6, воно якось називається. Але я так розумію, коли ви перетинаєте кордон, ви бачите там і на митницях, коли оформляє щось громадянин, да, замовляє там в магазинах, інтернет і так далі, якщо треба розмитнювати, то там є стенди, є приклади, в крайньому випадку є представник митниці, який вам покаже, де взяти зразок, як заповнити, да, як відповідно задекларувати, якщо у вас вартість та кількість перевищує ту, яка не підлягає декларуванню. Але знову ж таки нагадаю про те, що ви декларуєте, але податки, мито, ПДВ ви не сплачуєте. Тому тут з громадянами розібрались. Також з 15 грудня у нас вже набуває чинності зміни до Митного кодексу до 485 і до 521 статті. Це більш стосується, ну, як на мене, то юридичних осіб, митних брокерів, декларантів стосовно накладення штрафів.
Значить, за порушення митних правил. Да? Ну і в частності, якщо раніше 485 стаття передбачала штраф у розмірі 300% від суми несплачених митних платежів, то зараз це від 50 до 150%. Хто буде визначати, скільки це буде, 50 або 150, я трошки не розумію. Може, це буде залежати від там якихось обставин, типа, що в перший раз чи не в перший раз скоєне митне правопорушення і так далі. Це буде вже розглядатися, я так розумію, відділом контрабанди або судом, якщо там буде оскаржуватись постанова про порушення митних правил. І 521 стаття, там йдеться про компроміс, значить, у справах про порушення митних правил. Да. Раніше там, якщо ми хочемо закрити, да, постанову про порушення митних правил шляхом компромісу, тобто ми письмово звертаємося на митницю, що ми готові сплатити штраф там, або заявити в режим знищення або руйнування, там 521 було написано. Вот. І там, значить, було написано, що треба сплатити штраф, ну, той, який передбачений санкцією статті, яка була застосована в цьому протоколі про порушення митних правил. Да? І якщо ми говоримо, наприклад, як було раніше 485, якщо там було 300%, то ми повинні були сплатити ці 300%, ну і протокол якби на нас він не висів. Вот. Значить, відтепер, значить, 521 стаття з 15 грудня буде звучати так, що внести до державного бюджету кошти в розмірі, що дорівнює сумі штрафу, передбаченої санкцією відповідної статті, у разі, якщо санкцію статті встановлено нижню та верхню межу розміру штрафу, особа, яка вчинила правопорушення, зобов'язана внести до державного бюджету кошти в розмірі, що дорівнює нижній межі розміру штрафу. От, наприклад, якщо по 485 буде у вас, значить, штраф від 50 до 150% несплаченої суми, да, тобто суми недоборів, то якщо ви захочете закрити це компромісом, то ви сплатите штраф в розмірі не 50, не 150, а 50%. Тобто, ну, ось так воно буде працювати, я так розумію. От, ну, сподіваюся, що це якось там хто-то вздохнет. От, що 50% це не 300 і навіть не 150% від суми недоборів, тому, ну, от такі спрощення. Ну, це так, про добрі такі новини, як на мене. Якщо пам'ятаєте, був такий на російському телебаченні Сергій Доренко, вот, і він завжди казав: "Добрий вечір, ну і хватит о добром". Вот. Ну і все, хватит о добром. А сьогодні була, як би це в ефірі сказати нормально, Здивована. Ну, ви розумієте, да, підтекст, що я мала на увазі. От, я була дуже здивована повідомленням, яке було надіслано митниці декларантові, він мені переслав. <clears throat> Це був запит на додаткові документи для підтвердження заявленої декларантом митної вартості. І в запиті, зараз я його відкрию, от він мені прислав, значить, і <clears throat> що вимагає митниця, на що посилається. Значить, контракт номер такой-то не відповідає типовим вимогам оформлення договірних зобов'язань. Значить, запросила я, що там був за контракт. Ну, там такі, знаєте, є інколи поставки, спрощена форма контракту, одна сторіночка, там написано: той продав, той купив, на таких-то умовах поставки, там, ну, такі одноразові контракти, тобто валюта така-то, оплата така-то, реквізити сторін, все. У нас по митному кодексу, да, ми до митного оформлення повинні подати або контракт, або документ, який його замінює, який використовується в міжнародній практиці. Стосовно не відповідає типовим вимогам оформлення договірних зобов'язань, вельмишановні представники Волинської митниці. Я знаю, що зараз, скажімо так, війна і не підлівають якусь інформацію про скасування тих чи інших нормативно-правових актах, да, і що, можливо, ви не знали, але 201 наказ Міністерства економіки <clears throat> від 2001 року, він втратив чинність. І втратив він чинність дуже давно, може 3 або 4 роки тому. Зараз я не можу сказати коли, але це було дуже давно. Оцей 201 наказ Мінекономіки, він так і називався «Про затвердження типової форми зовнішньоекономічних контрактів». Іншого наказу в природі не існує. Тому в рамках складання, підписання, да, юридичних вимог зовнішньоекономічного контракту ми користуємося чим? Законом про зовнішню економічну діяльність. І ось якщо я відкрию закон про зовнішню економічну діяльність, тут є така стаття 6. У цій статті написано, що зовнішньоекономічний договір укладається суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності або його представником у простій письмовій або в електронній формі, якщо інше не передбачено міжнародним договором України чи законом. У разі експорту послуг зовнішньоекономічний контракт може укладатися шляхом прийняття публічної пропозиції про угоду або шляхом обміну електронними повідомленнями, або в інший спосіб, зокрема шляхом виставлення рахунку, у тому числі в електронному вигляді, за надані послуги. Значить, і ще є такі значить, вимоги в цій статті 6 Закону України про зовнішню економічну діяльність. Для підписання зовнішньоекономічного договору суб'єкт ЗЕД Не потрібно дозволу будь-якого органу влади, управління або вищестоящої організації, ну, за винятком випадків, передбачених законами. Суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності має право укладати будь-які види зовнішньоекономічних договорів, крім тих, які прямо заборонені законами України. Якщо форма контракта вас не влаштовує, це не означає, що він нетиповий якийсь. Для митного оформлення суб'єкт подає контракт, тобто договір зовнішньоекономічний, або документ, який його замінює. Значить, якщо це документ, який його замінює, або якийсь нетиповий контракт, да, то потрібно, щоб в цих документах були дані, необхідні для митного оформлення і для валютного контролю. Все. Тобто, якщо там є покупець, продавець, предмет контракту, умови поставки, умови оплати і реквізити сторін, то то, що він нетиповий, це не повід якийсь запитувати документи або такий бред, вибачте, писати. Наказ 201, він взагалі мав рекомендательний характер. Розумієте? Тому я вас дуже попрошу, керівництва Волинської митниці, доведіть, будь ласка, оце відео до ваших підлеглих, що якщо вони бачать те, що вони раніше не бачили, це не означає, що це неправильно. Є закон України про зовнішню економічну діяльність, який дозволяє використовувати контракти, будь-які контракти, якщо вони, їх вимоги прямо не заборонені на території України. Ну і відповідно я ще від себе додаю, да, про те, що в принципі там повинні міститись відомості, необхідні для митного та валютного контролю. Все. Якщо воно є, то воно є. Тому я сподіваюся, що ця інформація була корисною для всіх, для брокерів, декларантів, суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, а також для митниці. Дехто може скаже, чого ти свариш митницю. Я не завжди сварю митницю. Якщо ви передивитесь мої відео, ви побачите, що я дуже часто згадую якісь митниці, і я висловлюю свою подяку, як це було з Львівською, з Харківською митницею. Якщо дійсно люди якось в межах своїх повноважень, в рамках законодавства сприяють зовнішньоекономічної діяльності, да, там, товарообігу, збільшення там, надходження коштів до державного бюджету, я завжди це озвучу. Якщо в мене якісь спірне питання, і я звертаюсь на митницю, і мені дійсно відповідають, надають нормальну відповідь, але не відписку, а саме відповідь на мої питання, я завжди про це говорю. Тобто в мене немає жодного негативу до митниці взагалі. Ну, хто не знає, я там 15 років працювала. Ну, я знаю, як воно працює і як там важко працювати, насправді.
Але якщо такі тупі от повідомлення приходять, ну я не можу мовчати. Ну, будь ласка, якщо не знаєте, то навчайтесь, підпишіться, дивіться ці відео. Якщо у вас є питання, митниця, будь ласка, звертайтесь, я завжди відповідаю на ваші питання. Скажу вам більше, то деякі митники звертаються, якщо у них сумніви за нормативкою, де це передбачено, там, чим передбачено і так далі. І я не бачу в цьому, ну, чогось такого поганого спитати, якщо ти маєш якісь сумніви. Але не робіть дурниці, от таких повідомлень, я вас дуже прошу. Ну що ж, всім дякую. Вроді як відбій повітряної тривоги. Я сподіваюся, що світло залишиться зі мною на цей вечір. От, дуже рада була всіх бачити. Пишіть. Під відео залишаю посилання на Facebook, на нашу групу ILOC Company, де я публікую останні новини законодавства, все, що пов'язано з митним оформленням, на YouTube канал, а також мої контактні дані. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, звертайтесь. Всім дякую. Україна переможе. Слава Україні!